Усім доброго ранку. Ранок в мене почався з Ескулап. Я здавала там загальний аналіз крові і щось, ще якийсь один аналіз. Бо тому що сьогодні субота, державна поліклініка не працює. Ну як, вона працює, але кров не беруть. Я вчора ходила на У З Д легень, їм показали якби початок запалення лівого легеня. Бо тому що коли не... О, дякую. Ходи, Арсенко.
Сина.
Він з тими дверима бавиться.
Арсен!
Коли мене е, сімейна лікарка слухала, почула щось неладне з лівого боку, каже, але йди на У З Д легень. Каже, якби таке, якби бронхіт починається, але ну, бачили на У З Д, що якби починається запалення. Ну, чекаю, сьогодні нібито вечором має прийти. Ну, коротше, отак в мене ранок почався. Знаєте, е, ну, осінь почалась і все. І вже всякі хвороби почались. Е, літом взагалі мали спокій, Арсен теж хворий, нежить почався, то якийсь вірус ходить, бо тому що всі симптоми одинакові. Е, починається все з нежиттю. Нежить такий, що це, ну, просто. І все. Коли було літо, був спокій. Почалась осінь і почалися всякі віруси. Е, тож, подивимося, який аналіз буде. Йдемо, мені потрібно купити спрей, щоб промити ніс. Приїхали в Близенько, там такі булочки смачні продають. Вони такі закручені е, з корицею. Я їх була раз попробувала, а вони ще в той час були, знаєте, теплі. І це так смачно. Нема. Булочки, я вам скажу. Мені здається, там біля Святослава просто печуть зразу. А тут нема. Хоч бери її туди, але я не буду їхати. Зараз е, передягнемось і будемо йти е, до логопеда, добре? Але перед тим я тобі дещо хочу сказати. М? Я думаю, що ти будеш дуже радий.
Куда?
Ми тебе записали на футбол, і в тебе завтра перше заняття. Ти йдеш завтра на футбол.
Завтра?
Завтра, так.
<laughs> Я радий.
<laughs> Що? Що, що?
Я дуже радий.
Я знаю, що ти радий. І я знала, що їм...
<laughs> Я думала, я думала, ми за- більше не будемо йти на футбол. І ми завтра я буду.
Та, та.
Так.
Така гарна погода. Хоча годину тому так було хмарно. Думала, що дощ буде падати. Тепло, тепло, але знаєте, відчувається, що осінь, все ж таки <laughs> холодне повітря. Метелик, де ти є? Аво. Опа.
Клас. Так, Златуся не зарядила телефон, вона його лишила вдома. Іду до школи. Вона на продовжитій групі. Заберу її. Що? Арсен ще побіг за Златою. Вони гуляють. Тепло і гуляють. Квіточки. Відоночки. Ти хочеш вийти?
Ко-ко.
Ку-ку.
Які я квіточки маю?
Ага. Дуже гарні.
Я зараз до тебе прийду.
Ну давай. Десь, напевно, буду обходити з там тої сторони. Бо тому що там фіртка закрита. Ні, та? Злата! Назад!
Ні.
Вже.
Я стрибаю.
Ні. Ну давай пробуй. Ти ж все рівно мене не послухаєш. Де вона там є? О.
Мама, я тепер не злізу.
Злата, вилізай назад, якщо не злізеш.
Я не можу, я виліз.
Ну це капець. Це я. Це я в дитинстві. Ну реально. Так захотілося спагеті і таку, не можна сказати, болоньєза, чи як. Ну, щось типу того. На спагеті таку підливочку полити. У мене ша, е, фарш, шарф, боже. Капець просто. <laughs> Гриб в голову тисне добре. Фарш, е, цибуля, томатна паста. Що там ще? Та ніби то все, спеції, всякий перець таке посмажила. І той. Зараз спагеті звариться. Наверх полью. І буде смакота. Злата. Цей догори ногами. Арсен на майданчик пішов. Андрій зараз до тренера перезвонить. І тоді скажуть, куди нам йти.
О, каруселя!
Класна така каруселька. Скільки вже в Винниках живемо, а що тут не було на цій території взагалі. Такий майданчик класний. І там. Давай, показуй. О, за той час, за рік часу тебе тато потренує, правда? Так, ми вже повертаємося назад. Нічого з того не вийшло. Прийдемо, прийдемо через рік. Все получиться, получиться через рік. Андрій був побіг в магазин, купив пельмені.
Курячі, домашні. Тут навіть склад такий файний. Просто борошно, курячий фарш, цибуля, сіль і перець. Зараз варю. Як в машині
Мама, а сама мав мій йогурт тут.
спекотно. Як в машині, все?
Він
Капець. А де? А чого він холодний?
не знаю.
Злата.
Він не рюкзак.
Андрій, а чого він холодний?
А, бо вода, та все є рюкзак холодний.
То є добре, що холодний. Я казав, що тому рюкзаку, там два йогурта мало бути.
Але я не, не ліпше не той.
Що ліпше не той?
Ну, диви, яка спека в машині.
Він холодний.
Ми ще повтруїмося? Давай пробуй. <laughs> Андрій буде пробувати його, а я ні. Що?
Смішно, він холодний.
Що, реально?
Реально попробуй.
Я не буду? <laughs>
Та добре, я сам вип'ю.
Та й? Та ні, дай дітям. Та ні, зараз вип'ємо, нормально.
Він холодний. Там ще твої зі злаками є.
То ті йогурти, які ми купляли?
Як та, вчора.
А що за вдома роблять йогурти? Ті, що ми допили.
Ще перед тим було йогурти.
Ясно. Ясно.
Я тебе люблю. Злата.
Зупинилась з іншої сторони Винник, щоб подивитися, які тут повідкривали магазинчики.
Папа все
І їх стільки багато.
більше не
Ще зайшли, купили шкарпетки. Потім покажу, вони просто по знижці є іменно на Том і Джері, що там ще є на Мавка, і ще на якогось Бетмена, здається. Тож, якщо неподалік вас є такий магазин, то зайдіть. Там ще і на колготи є знижки. Ну, дітям. Та і на дорослих теж на шкарпетки є. Ми є, ми приїхали на Личаківську. Ззаді нас там, ну, є парк, в якому я хотіла вже дуже давно побувати, але, коротше, ті завжди мимо проїжджали. То знаєте, що є кінцеве, якби трамвайну є? Бажаю, Арсенко?
Ми ще, ми ще отримали сьогодні, та як про неділю, п'ятнадцять відсотків знижки.
Нічого собі. І той, що?
Мама!
О! Сік. Коротше, я м'ямлю, млямлю дуже сильно. Я просто хвора, і в мене мозок завжди так працює якось нестандартно, <laughs> напевно. Таке відчуття, як всіх, знаєте, про одне думаєш, друге говориш, а потім взагалі. Е, ну, коротше, приклад, той парк, ще до нього не дійшли. От зупинились, щоб поїсти піцу з дітками. І поїмо, і тоді підемо. Бо тому що ми завжди з Андрієм приїжджали. Я якраз іменно, коли Арсенка в садок везла, завжди казала Андрію, потрібно в той парк піти. І ніяк, знаєте, не доходило. Тож.
Що ти він зараз випив?
Ні, то то я пила, і він пив той сік. І то, і все.
Чекаємо. Ти вже замовив все, так? Арсенові фрі замовив?
Так.
Так? Так добре, знаєте, ем, сонечко світить. Е, ну, ще такі останні дні тепла.
Літо.
Літо, вже точно не літо.
Ні, то бабине, бабине літо.
А, ну, бабине літо, та.
Я думаю, правда.
Так тепло, так файно. І так хочеться ще на вулиці посидіти. У нас е, особистий офіціант.
Все, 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 все.
Взяли Арсенкові картоплю фрі. І тут так, береш дві піци, а третя в подарунок йде.
Ти сідай.
Ой!
Тож,
Де тут сідай, там де тато туди.
одну візьмемо додому.
Піца.
Я не знаю, як тут відкрити.
Да я.
Сідай там, де тато.
Вау, така одна.
М, так, така, давай.
Златина улюблена гавайська. А це, Андрій, яка? Десь має бути якась індича.
Ота індичі.
Не знаю. Чи ні, тут ця, здається.
Так.
Така на камері вона темна. Арсенкові, ну, піца не потрібна. Ну, він реально не їсть піцу, він просто їсть картоплю фрі.
О, що?
Пече? Що діти побачили. Яка красота тут йде з пакетом. З піцею. А, дивіться, який там майданчик. Ну, ми тут не були і ми того не бачили.
Ні?
Класна лазалка, правда?
Ну, ну таке.
Всяка. Добре, що ми сюди прийшли. Потрібно було взагалі літом прийти. З там тої сторони. То треба було. Тут лазити треба потім, Арсенко. Виліз сюди і каже, допоможіть. Ми вже приїхали додому і та й ще потім, як заїжджали на Личаківську, то побачили там теж такий магазин. Але перше покажу, що ми купили в Винниках. Тобі теж цікаво. Там зараз тридцять відсотків знижки. Взяли Арсенкові. І воно, знаєте, от, е, чекайте, я вже до пану казала. Ну, Том і Джері, мавка, і на дорослів мавка, <laughs> але я щось не хотіла брати для дорослих. Ем, потім, що там ще було? Оцей Бетмен, чи що? Отакі більшості. От, сто двадцять сім гривень. Попередня ціна була сто сімдесят два. Коротше, тридцять відсотків знижки. Отак. Іменно на ті Том і Джері і всяке таке. Арсенкові взяли отакі колготки. Взяли з двох до чотирьох, бо якраз відкривали їх були на нього. Бо там було ще з сто десять, сто шістнадцять, то би були завеликі. І ще такі взяли сині.
Потім взяли шкарпетки, дивіться, які класні. То попередня ціна, а так вони тридцять вісім чи скільки? Во, тридцять вісім п'ятдесят. Класні такі. А це вже без знижки. Там на дорослі, кажу, теж є мавка, всяке таке. Але я тих не хотіла, мені потрібно було от коротесенькі. Взяла сірі і чорні. На них знижки не було. Потім побачили, якраз на світлофорі. І зайшли в той магазин і бачимо, там просто стоїть велика корзина. А і в цій корзи-, в цій корзині колготи, шкарпетки, всяке таке. Але Андрію шкарпетки не купили, тому що там зі сорок шостого розміру були більшості дітям, навіть більшості Златусі. Бачите, як вони позначають, і там були ціни. Коротше, колготи, оці, скільки вони, нема тут чеку, мені потрібен, зараз знайду. От, бачите, які знижки. Коротше, колготи були по сімдесят одну гривню. Ну, скажу, тому чеку дуже не розбереш. Ну, оті прості були щось по п'ятдесят гривень, оці, оця точно сімдесят одна гривня, а ці теж щось до п'ятдесят гривень. Бо так дивилися, вони, попередня їх, їхня ціна була по сто сорок. А ця попередня була сто вісімдесят. Потім Арсенкові взяли отакі, вони були, коштували сімнадцять гривень. І ще десь одна. Але це велика, це, мені здається, на мене підійдуть. Бо казали по отому не дивитися. Воно неправильно. Коротше, скупилися досить класно, я вам скажу. Ну і ще й фірма подобається класно, воно буде довго носитись. Чотири пари. В селі класно, дивіться, яка класна лялечка. Тож, показала вам, щоб якщо маєте такий десь магазин поруч, тож можете піти подивитись, може вам щось підійде. Андрій пішов з Арсенком на вулицю м'ячик копати. <coughs> Я лежу. Температури не відчуваю, але в мене тридцять сім і три. Я так просто поміряла. Ні, я щось трохи відчула, що якась така трохи гаряча, але так, щоб просто що зламає, чи голова болить, то ні. Е, були мені прийшли аналізи, зараз там тихіше. Аналізи погані є, як одні, так і другі. Лікарка виписала антибіотик, тому що без антибіотика ніяк, бо аналізи погані, е, ну, е, легені, легеня ліва, з лівого боку. Е, ну, пішло трохи запалення і за, за то виписала антибіотики.
Я вам скажу, я отак лікувалася просто без антибіотика, то я покращення взагалі не відчувала ніякого. Без антибіотика ніяк. Що навіть досі захрипша. У мене таке відчуття, що це я вперше така захрипша. І я не пам'ятаю себе ніколи такою захрипшою. За, е, знаєте, що я дивлюся? Індіана. Індіана Джонс і Храм Долі. А щось таке, знаєте, щось мені такі, мені такі фільми не, не дуже. Зараз щось переключу. Там йшла Годзила. Арсенко сьогодні проснувся. Весь закладений, знаєте, закладений отак просто зі... <clears throat> Я зразу вибачаю за мій голос, ну просто по-іншому ніяк. Е, закладений зі середини, чую, ледве говорив. Плаче, я кажу, чого плачеш? Я боюся кашляти. Я кажу, то чому боїшся кашляти? Ну, теж весь закладений, він навіть завтра в садок не піде. Зато це вже так, знаєте, я вам скажу, здорова. Тому що е, вона перша захворіла. І то вже пройшло більше тижня, і вона вже здорова. То завтра вона в садо- е, до школи піде. Зараз, поки вони гуляють, я зараз подивлюся, що, подивлюся, яка буде погода, і Златусі підготую все до школи. І той, що ще зроблю? Йду собі чай зроблю, щоб трохи, знаєте, бо коли п'ю чай, то отут легше набагато стає. І той. І все. І от більше такого нічого. Буду лежати. І знаєте, і не знаю, чи вже буду знімати, чи ні. <coughs> Знаєте, навіть сили не можу нічого знімати. Просто хочеться лежати і, напевно, вже йду монтажувати. Щоб потім вечором не монтажувати. А зараз все зроблю і потім просто ляжу спати. І вже на вечір прямо буду вільно. Та й в нас і так зараз темніє.